Багато віруючих приходять в церкву, щоб отримати благословення, машину, квартиру, ну все плотське, мирське. А ні, щоб іти в церкву, йти за Богом, за Божими дітьми. Вони отримують благословення, це все, що їм дають в церкві, потім уходять з часом. Навіть самі пастирі вони не служать в церкві, кажуть, що нам треба гроші заробляти, треба на шабашку йти, ним нема на часу Бога, на Бога. І для цього вони проклятими становляться. А місце призначення Ісус Христос дає, треба бути в церкві, щоб бути благословенними, як це були пастирі Станіслав та Юлія Салтаненко. І треба стати дітьми і учнями Ісуса Христа, і дійсно, щоб ми не відступали від Слова Божого, і могли бути дітьми Ісуса Христа, і не відступали від Слова Божого, і могли приносити плоди для Бога, для Ісуса Христа, і не відступали від Бога, і щоб ми були дітьми Ісуса Христа, не просто мирянами, прихожанами, плотськими християнами, а були духовними Ісуса Христа і вклонялися Христу в дусі та в істині, як це роблять справжні віруючі люди, а не так, що прийшли, отримали благословення, машину, квартиру, все це матеріальне, і самі потім не служать Богу, Ісусу Христу, а просто прийшли якусь вигоду отримати. Ну, Бог та благословить, ну, якщо ти будеш вірним в малом, над багатьом тебе поставить Ісус Христос. Так що треба бути вірними Ісусу Христу, і дійсно, щоб ми не були відкинуті від, від Ісуса Христа, і щоб ми могли бути учнями, дітьми Ісуса Христа, не відступали від Слова Божого, не, не відхилялися, а могли, могли наслідувати Царство Боже, і щоб ми йшли за Богом, і щоб Ісус Христос був на першому місці, що ми були першою апостольською церквою Ісуса Христа, не відступали від Слова Божого, і ми могли дійсно бути в Ісусі Христі. Як це багато людей питають, а де ваші діти у Салтаненків? А у них там плотських немає, у них тільки є духовні діти, бо дійсно вони живуть заради Ісуса Христа, заради проповіді Євангелія, а не так, що займатися сексом і просто народити дітей по плоті, І, або просто жити заради задоволення. У Авраама були діти, у нього була дитина, була духовна, це Ісак. Він народився, коли Аврааму було сто років, бо він довіряв Богу. І дійсно, так і нам треба робити, довіряти Слову Божому і народжувати дітей не по плоті, а по духу, і вклонятися Богу в дусі, в істині, і щоб ми могли дійсно бути в Ісусі Христі, в Слові Божому, в Ісуса Христа, народитися від Бога. І дійсно, щоб ми могли бути з Богом, з Божими дітьми, і щоб ми могли народжувати для Ісуса Христа, для Слова Божого, і щоб церква вона примножувала, приносила достойні плоди, щоб ми не відступали від Бога, і дійсно, щоб ми могли бути з'єднати со Христом, і з'єднані були в Ісусі Христі, і щоб ми могли приносити для Царства Божого плоди, для Ісуса Христа, і для Його Слова, для Ісуса Христа, і щоб ми дійсно могли народитися за Христом і не відступати від Слова Божого, і щоб плоди вони примножились багато разів, і щоб Ісус Христос був на першому місці, і могли народжувати в дусі, в істині для Ісуса Христа, а не так, що багато чого отримали, потім самі в церкву не ходимо, просто йдемо, щоб в церкву, щоб отримати якісь благословення, а самі нічого не робимо для Ісуса Христа, просто йдемо заради вигоди, щоб якусь свою користь отримати, як це деякі віруючі є, що своє отримують, потім в церкву навіть і не ходять, не перестай... і перестають ходити в церкву, і дійсно вони вкладаються більше в матерію, чим в духовне, в Царство Небесне. І треба вкладуватись в Царство Небесне, і все інше воно перекладається до вас. І дійсно, щоб ми могли йти за Богом, за Божими дітьми, і щоб ми могли народжувати по духу, а не по плоті, і щоб ми були синами і доньками Ісуса Христа. Бо якщо ми будемо надіятись на Бога, на Ісуса Христа, Бог тобі дасть і машину, і квартиру, і все, що ти хочеш. Тільки це не так, що ти а так от так швиденько отримав і все, потім йшов від церкви, від Слова Божого. Дійсно так не треба робити, тому що будеш проклятий. Просто прийдуть Сім зліших, просто прийдуть демони і будуть тебе обольщати. А так не треба, щоб було, а треба, щоб ми були з Богом, і дійсно, щоб ми могли перебувати Його в Слові, в Ісусі Христі і в Слові Божому, щоб Ісус був на першому місці, і щоб ми могли покладатися на Ісуса Христа, на Його Слово, на проповідь Євангелія, і щоб ми не відступали від Слова Божого, і щоб ми були синами і доньками Ісуса Христа, і щоб ми могли полагатися на Божих дітей, на Слово Боже, і перебувати в Ісусі Христі, і щоб ми дійсно надіялись на Бога, а не на самих себе, тому що сам ти нічого не зробиш, тільки Бог може тобі допомогти, і не вкладуватись в цю матерію, в тимчасове, і дійсно треба вкладуватись в церкву, в Ісуса Христа, і щоб проповідь Євангелія воно досягала нас до краю землі, і щоб ми дійсно могли бути синьками, синами і доньками Ісуса Христа, і щоб проповідь Євангелія проповідувалась до краю землі, як це зробили Станіслав та Юлія Салтаненко. Вони віддали все заради Ісуса Христа і Євангелія, так і нам треба все віддавати заради Ісуса Христа і Євангелія. Не вкладуватись в цю матерію, в тимчасове, просто що то, щоб тебе благословили, ти отримав своє, там гроші, бабло, просто і так далі. А сам по як хочеш, так і живеш, потім не сам перестаєш в церкву ходити. І дійсно Бог так не буде благословляти. Сьогодні ти прийшов в церкву, завтра ти не прийшов, хочу ходжу, хочу не ходжу. Це вже просто плотські міряни, це вже невіруючі люди. І дійсно, якщо ви будете жити по духу, по плоті, то ви помрете, а якщо будете умерщвляти діла плотські, то будете живі, живі. Так що нам жити треба по духу і вклонятися Богу в дусі та в істині, і щоб ми були живими Ісуса Христі, а не просто плотськими мирянами, які вкладаються в цю матерію, не просто йдуть в церкву, щоб служити Богу, а просто йдуть заради вигоди, просто щоб своє отримати, а не просто вклонятися Богу, щоб спасати інших душі і йти за Богом і за Божими дітьми. Так що треба бути синами і доньками Ісуса Христа. Амінь.